Ми стали такими заручник, заручниками тому, що наші демократичні сили послаблювали позиції, а опозиційна платформа «За життя», проросійські гниди користувалися цим. Вони ставали сильнішими, вони заводили сюди більше кадрів, більше грошей в те, щоб підривати нашу обороноздатність.
І вони далі в Верховній Раді.
І вони далі в Верховній Раді. І з одного боку, ми дійсно зараз маємо їх там вигнати, Верховна Рада має прийняти всі необхідні законопроекти, щоб позбавити абсолютно всіх проросійських гнид будь-яких повноважень в нашій державі. Тобто штамп чи свідчення того, що ти був в проросійській партії, має бути клеймо не гірше того, що ти відсидів в тюрмі. Ти не зможеш, ти, ти не маєш зараз отримувати якихось державних пільг, ти не можеш мати державних нагород, ти не можеш, е, ну, це має бути в твоєму резюме. Ти не, люди, які беруть тебе на роботу, мають про це знати. Бо твоя діяльність вбила тисячі українців. От і все. Це, це, це про довіру. Це я зараз досить гостро сказав.
Я просто згадав класний історичний, історичну паралель, потім продовжиш. В Франції, бо Франція більшість Другої світової війни була окупована, і після деокупації Франції кожен, хто був в партії, яка підтримувала нацистів в Віші Френс, вони всі проходили суд. Просто за приналежність до цієї партії. От ти був в ній, вітаю, ти йдеш в суд і повністю робляться обшуки, давались права для того, щоб кожен з них пройшов скринінг на те, чи вони помагали нацистам.
Це, це так, як ми вже говорили десь в епізоді дев'ятому чи восьмому про те, що треба провести лінію між білим і чорним. Це має бути сіра лінія, коли ми, коли держава має розуміти, хто має бути амністований, а хто має заплатити за те, що він робив.